Служба безпеки України затримала у Черкасах медпрацівницю однієї з лікарень, яка за гроші сприяла уникненню військової служби ухилянтам. За даними слідства, медична сестра пропонувала жінкам потенційних призовників оформити інвалідність і таким чином уникнути мобілізації. За 4 тисячі доларів вона обіцяла допомогу в отриманні групи інвалідності на підставі фіктивного діагнозу.
Правоохоронці затримали її на гарячому під час одержання неправомірної вигоди. На підставі зібраних доказів фігурантці повідомлено про підозру за частиною 3 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди. Затримані обрано запобіжний захід, тримання під вартою з правом унесення застави. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності.
Заходи проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.